Відчуття. Кожен майнкрафтер знає, це кайфове відчуття — знайти свої перші діаманти. Але що як все навколо складається з них? Гори, печери та навіть дерева — суцільні діаманти. І здавалось би, виживання тут — це реальний кайф. Але є один нюанс. Якщо я здобуду хоча б один діамант, я автоматично помру. Так, гаразд, я з'явився, і тут дійсно весь світ покритий діамантами. На початку виживання всі зазвичай починають з добування дерева, але в мене замість нього <laughs> діаманти. Тому виходить, що нормально почати в мене не вийде. Яким чином зелений тут? Схоже, це виживання буде занадто важким. Не встиг я й з'явитися, як вже підібрав діамант. Тож слід бути значно обачнішим. На щастя, тут хоча б моби були не з діамантів. Тож я затапав пару свинок і тепер мав трошки їжі, яка якраз мені допоможе в пошуках чогось не схожого на діаманти. Я пройшов діамантові скелі,
Проплив діамантові річки.
та навіть знайшов діамантові джунглі. Те, що це джунглі, я зрозумів тільки за оцією лозою. Це єдине не діамантове, що тут було. Та на вулиці вже вечоріло, і мене почали доставати всі моби. Але в мене не було навіть дерев'яного меча, щоб відбитися від них. Тому все, що мені лишалося, це постійно тікати, аж поки я не знайшов якесь селище, яке виглядало, я б навіть сказав, більш-менш нормально. На радощах я залутав своє перше дерево та залутав місцеві скрині жителів. Здоров'я було на критичній межі, тож треба було поспати. Хм, мужики, а чим ви тут займалися? Зранку я врешті-решт відхилився і зробив свої перші дерев'яні інструменти. Забив голема, і загалом я зрозумів, що лутати села — це єдиний варіант, як прокачатись в цьому світі. Тож я нарешті посадив перші у цьому світі нормальні дерева. Тут вони настільки унікальні, як діаманти у звичайному світі. Тож давайте поки розповім вам про свій геймплан. В цьому відео я пройду Майнкрафт, збудую базу з найрідкіснішого матеріалу в цьому світі та зроблю дещо неможливе. Я побудую найбільший діамантовий маяк і при цьому не здобувши жодного діаманту. Тож спершу мені потрібно прокачати мої інструменти та моє спорядження. Але фармити залізо по селах було занадто довго. Тому в мене з'явилась ідея краще, і я почав збирати кругляк. З усього заліза, що я назбирав по селах, я скрафтив воронки. Далі почав будувати отаку конструкцію, де я розставив меблі та переселив туди парочку жителів. Тож так, як ви вже могли здогадатися, це ферма заліза. Проте, коли я загнав туди зомбі, то голем чомусь заспавнився внизу. Хоча за механікою мав би заспавнитись ось тут на